Препаратів. Якщо це буде продовжуватися надалі, ну, нам допомагають, да, деякі там організації підтримувати цих 2 місяці наших дітей. У нас вже все іссякло. Ми не знаємо, що робити далі. І якщо говорити взагалі про наших дітей, якщо плюс-мінус якось діти були ще забезпечені, у нас є друга проблема – це дорослі після 18 років з муковісцидозом. На сьогоднішній день у нас для дорослих нема відділення, де би їх лікували. Ну, саме основний, то, ну, момент перший – це є наше забезпечення життєво необхідних ліків. Як з ними боротися, не знаю, деякі райони відписують, як вони то роблять, деякі хтось уже щось вирішив, деякі залишились без нічого. Як нам жити далі, що нам робити? Ми не сидимо на місці, ми не склали руки, ми звертаємося до організації, ми влаштовували в неділю флешмоб, ознайомили рівненських людей з проблемою, ми роздавали наші координати нашої організації, ми звертаємося до прем'єр-міністрів, ми звертаємося до депутатів, але, на жаль, постанова, яка не дає можливості закупити нашій державі, нашим дітям ліки, ну, вона не пройшла, не знаємо, як з цим боротися, що нам робити далі.